Ні-ні, сьогодні ми бігати не будемо. Для того, щоб побігати, нам зараз треба буде трошки поподорожувати. Спочатку ми проїдемо через пів України, потім трошечки політаємо десь так пів Європи, потім перелетимо через половину глобусу і тільки потім чуть-чуть побігаємо. Так що насолоджуємося круїзом. Залишилось 6 днів. Нагадаю, що ціль незмінна, мотивація важкопоранених та збір коштів. Все, що нам вдасться зібрати, піде на реабілітацію та протезування важкопоранених на благодійний фонд «Громадянин». Тому буде жарко, буде гаряче, буде такий невеличкий, невеличкий переломний, скажімо так, екватор, бо це вже третій марафон. Тому і найголовніше, що буде такий невеличкий, невеличкий сюрпризик, тому що тепер на протезі не одному мені віддуватися, а буде ще один побратусик. Про це, власне, вже через трішки дізнаєтесь, але дядько надзвичайно потужний, тому
Але ти красавчик. Ми в тебе віримо і в тебе все вийде.
да, тому що ж, готуємося в дорогу, трошки поподорожуємо, трошки побігаємо, ну ми ненадовго, скоро будемо і обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава.